Лежать хлопці з відбитими кінцівками, з відбитими ногами і руками. Розумієте? Подивіться їм в очі, тому що то, що ви сьогодні запросили, от я тепер розумію, що вас так не любить населення України. Дайте тим хлопцям, тому що вони, вилікувавши, відрізавши ноги, руки, вони не мають за що доїхати додому. І я ще раз підчеркую, я сьогодні готовий брати, там не брати, а просити гроші у людей, хоч чорта, хоч біса, хоч дьявола. А ви сходіть обов'язково в церкву і туди до тих хлопців. Подивіться в очі.
Проголошується ухвала іменем України 29 березня 2017 року, місто Хмельницький, слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Данькова, за участі секретаря судового засідання Варениці, прокурорів Лисюка Арсенюка, слідчого Баштанюк, підозрюваного Кравця, захисника Андрієва, розглянувши клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Кравця Анатолія Григоровича, 3.01.65 року народження, уродженця Ометинці Немирівського району Вінницької області, приватного підприємця, зареєстрованого та проживаючого за адресою місто Хмельницький, проїзд Фельштинський, 8, раніше несудимого в силу статті 89 Кримінального кодексу України, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, встановив. Слідчий спеціальної поліції відділу розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області Баштанюк звернулася до суду з клопотанням, погодженим прокурором, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Кравця у кримінальному провадженні номер 12 01 724 8068 22 березня 2017 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, яке відповідає вимогам статей 183, 184 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до матеріалів кримінального провадження на протязі березня 2017 року Дерев'янчук спільно з Кравцем, діючи умисно, переслідуючи корисливі мотиви та мету у особистих інтересах, створюючи уявну впевненість у своїх можливостях, шляхом погроз та залякування, вимагали та отримали грошові кошти у Блідного в розмірі $600 США за нестворення штучних перешкод у вигляді громадських протестів щодо недопущення призначення останнього на посаду очільника комунального побутового підприємства. 28 березня 2017 року Кравцю повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. В суді прокурор клопотання підтримав та зазначив, які саме ризики на сьогодні існують. Слідчий вказав про неможливість запобігання цим ризикам шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів. В судовому засіданні підозрюваний та захисник щодо вимог клопотання заперечили. Заслухавши пояснення слідчого прокурора, захисника, вивчивши матеріали, додані до клопотання кримінального провадження, суд приходить до наступного. Відповідно до частини 2 пункту 4 статті 183 Кримінального процесуального кодексу України, тримання під вартою можливе лише до раніше несудимої особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, за яким законом передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад 5 років. Підозру у вчиненні злочину Кравцем підтверджують відомості з повідомлення відділу КОС управління СБУ у Хмельницькій області, протоколу допиту свідка Блідного від 22.03.2017 року, протоколу огляду місця події, а саме вулиці Ланової, 16Б, протоколу освідування особи. Прокурор також довів наявність достатніх підстав вважати, що підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування, усвідомлюючись про неминучість покарання за вчинення злочину у вигляді позбавлення волі, незаконно впливати на потерпілого свідків у цьому ж кримінальному провадженні, чинити інші кримінальні правопорушення, що свідчать про неможливість запобігання цим ризикам шляхом застосування більш м'якого запобіжного заходу. Оцінено в сукупності такі обставини: вагомість наявних доказів про вчинення кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує підозрюваному у разі визнання його вини, передбачено у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років, розмір завданої майнової шкоди, місце соціальних зв'язків, тяжкість покарання, наявність родини, раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Із врахуванням обставин, передбачених статтею 178 Кримінально-процесуального кодексу України, на підставі частини 2 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України слідчий суддя вважає за можливим встановити розмір застави у даному кримінальному провадженні, визначений пунктом 2 частини 5 статті 182 КПК України. При таких обставинах вважає, що клопотання слід задовольнити і до підозрюваного слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На підставі викладеного, керуючись статтями 176, 177, 178, 182, 184, 193, 194, 196, 197, 198 КПК України ухвалив клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Кравця Анатолія Григоровича 3.01.69 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України терміном до 26 травня 2017 року включно. Заставу визначити у розмірі 100 тисяч гривень відповідно до пункту 2 частини 5 статті 182 КПК України, яку може бути внесено у будь-який момент, визначений в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 26 травня 2017 року включно. Покласти на підозрюваного Кравця Анатолія Григоровича у разі внесення застави наступні обов'язки: не відлучатися без дозволу слідчого, прокурора, суду з населеного пункту за місцем проживання, місто Хмельницький, проїзд Фельштинський, 8, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, перебувати за викликами до слідчого, прокурора, суду, утриматися від спілкування з потерпілим Блідним. Термін дії обов'язків, покладених на Кравця Анатолія Григоровича, у разі внесення застави визначити до 26 травня 2017 року. Роз'яснити підозрюваному заставодавцю, що у разі невиконання покладених судом обов'язків кошти, внесені на спеціальний рахунок, підлягають зверненню у дохід держави. Ухвала підлягає негайному виконанню органом досудового розслідування. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення і ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Хмельницької області протягом 5 днів з дня проголошення. Анатолій Григорович, вам ухвала суду зрозуміла?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Порядок оскарження вам зрозумілий?
Так, зрозуміло.
Судове засідання оголошується закінченим.
Все, я.